Мрієте побачити Європу, але не хочете витрачати купу грошей? Прямуйте до Будапешта. Столицю Угорщини визнали найдешевшим курортом Старого світу. Рейтинг найдоступніших для відпочинку міст Європи створили спеціалісти сайту TripAdvisor. Перелік складали на підставі оцінки вартості номеру, двох поїздок на таксі по 3 кілометри, двох коктейлів у барі п'ятизіркового готелю і вечері на двох із вином. Так, за підрахунками експертів, гостям Будапешта знадобиться лише 155 євро, щоб відпочити з комфортом і задоволенням. Це місто також славиться прекрасною архітектурою і численними музеями і ресторанами. Крім того, це єдина європейська столиця, яка одночасно є курортом. Місто стоїть на гарячих джерелах і в ньому діють десятки купалень. Цікаво, що Варшава, незважаючи на підвищення цін у розпал Євро-2012, опинилася на другому місці. Відпочинок там коштуватиме 160 євро. Замикає трійку лідерів болгарська Софія, де туристам буде потрібно всього 165 євро.